Шановні друзі, стартував другий за ліком по... Удар по воротах зараз. Лисий пробиває по воротах Лисий. Андрущак. Не пана стіночка, але перехоплення. Савчук. Андрущак. Зараз пробиває Андрущак, не забивав. Був дуже і дуже конкурентоздатним. Зараз бачимо картина Нович. Пас на Вишневського. Вишневський. Андрущак. Андрущак пробиває. Хороший удар. Вишневський. Передачу віддає на Порила. Порило! Дума. Удар який хороший. Той потенційно може перемогу здобути. Я так дивлюся, що доволі важко командам створювати моменти. Зараз, можливо, Андрущак пробиває. Андрущак. Ну, принаймні, наразі, так. Інтеліас виступає на сьогоднішній день у першій IT-лізі. Мар'ян Пелех є одним із новачків команди «Суха Балка». Амбітний проєкт у першій лізі України. І зараз амбітний новачок мастера IT-ліги Львова. Віталій Савчук забиває. TechMagic. Шановні друзі, другий тайм поєдинку між командами. Щось там екстраординарне не станеться. Суха Балка не з'явиться серед учасників екстраліги. Були у нас, в принципі, вже прецеденти. Момент, який Кондур, я хочу вам сказати. Ну і, як завжди, потужний хід. Ну і Аврора також команда до цієї історії увірветься, до історії THG-UKEESS, так? Зараз момент небезпеки. Савчук. Кондур, закидання вперед, Лисий. Ну, подивіться, що Лисий витворяє зараз! Ну це космос, це просто фантастика. Насправді я не розумію, як такі м'ячі можуть траплятися. Дума. Поташник. Ще раз Дума.
Дума, ударні позиції. Зараз Андрущак пробиває. Доречна передача, перехоплення від Думи. Дума чи пробиватиме, чи віддаватиме передачу, схоже, не прийняв рішення Дума досі. Зараз удар від нього хороший. Так, швидше потрібно її розгортати. Савчук. Савчук на дальню стійку передача. Андрущак. Андрущак пробиває. Атака, подивіться, яка хороша. Андрущак пробиває. Удар по Поташник. Поташник пробиває зараз. Порило. Поперечний пас. Вишневський. Проблеми були б дуже і дуже серйозні у команди Рущак. Відновлено гру. THG-UKEESS із м'ячем. Удар хороший зараз з розвороту. Романович! Порожні ворота і забиває все-таки Романович. 2-1. Лютує Ярослав Писько. Далі Елекс Кодерс у програмі туру.